На тему "Я і ввічливість" ідуть у класі збори. На тему дуже звичну нам Вікторія говорить. Почну з Вітька, бо він себе поводить некультурно. Він хоч і виріс до небес, а розум, наче в курки. Сама ти курка, звивсь Вітько. Ще побазікай мені трохи, так я тебе через вікно геть викину за ноги. Диви, який лінтюх, тюхтій, наскочили дівчата. Женіть його під три чорти, він може все зірвати. А хлопці що, та хлопці враз. Гей, ви, сороки, цитьте! І от уже вирує клас на збори, справжній диспут. Тебе всь, не лізь, бо в лоба дам. Мовчи, дурний гіпопотам. А ти зелений крокодил, а ти старий пузатий віл, а ти жираф, а ти, а ти. Отак з усіх кутків летить, аж чути в коридорі. На тему "Я і ввічливість" ідуть у класі збори.